Бажаю здоров'я! Сьогодні наш брифінг присвячений попередженню та виявленню одного з найпоширеніших захворювань. Із 5 по 11 лютого на Полтавщині триває інформаційний тиждень щодо профілактики раку. Онкологічні захворювання є одним з найбільш поширених та небезпечних хвороб у світі, та своєчасна діагностика і лікування допомагають успішно впоратись з цією недугою. Торік на Полтавщині збільшилася кількість виявлених онкозахворювань на 500 випадків порівняно з минулим роком. Всього зареєстровано майже 5 тисяч нових випадків злоякісних новоутворень. Життя понад 2 тисяч людей обірвалось внаслідок захворювання. Із початком війни кількість пацієнтів в області збільшилась за рахунок людей, які виїхали з областей через активні бойові дії. Полтавський онкодиспансер став одним із тилових високоспеціалізованих медичних закладів, який приймає пацієнтів з усієї країни. Переселенці становлять більше 20% від усіх пролікованих у закладі. Успішне лікування онкології залежить від раннього виявлення. До 40% злоякісних новоутворень можна діагностувати візуально при огляді, без додаткових методів дослідження. У межах програми медичних гарантій проводять безоплатну діагностику раку. Доступні скринінгові обстеження для виявлення різних видів раку, зокрема мамографія, скринінг шийки матки, колоноскопія, дерматоскопія. У Полтавському онкодиспансері працює новий кабінет відеоендоскопічних досліджень. За допомогою сучасного обладнання проводять обстеження шлунку, легенів, сечового міхура, жіночих органів. Минулого року запрацювали перший в області лінійний прискорювач і комп'ютерний томограф. За допомогою цього обладнання можна опромінювати пухлини, не вражаючи здорових тканин. Із моменту встановлення лінійного прискорювача пролікували 173 пацієнтів. У закладі наявний повний спектр препаратів для проведення безоплатного лікування усіх нозологій онкозахворювань. У більшості випадків виявлення хвороби на ранніх стадіях підвищує шанси на її вдале подолання. Рак часто розвивається безсимптомно, але мають насторожити такі прояви: втрата ваги без причини, тривалий кашель, гематоми, розлади травлення, новоутворення на шкірі, біль, що турбує довгий час, довготривала підвищена температура. Звертаюся до кожного мешканця області. Профілактика та раннє виявлення онкологічних захворювань – дві основні речі, які залежать саме від вас. Дбаючи про здоровий спосіб життя, ви знижуєте ризик захворіти, а при перших тривожних симптомах не чекайте, поки само мине. Запишіться на огляд до лікаря, зруйнуйте раку плани.